Доброго дня! Я рада вас сьогодні вітати. Дітки, скажіть мені, а ви любите ходити на прогулянки? Так? Тоді запрошую вас сьогодні до парку. Зверніть увагу, діти нас уже чекають. Як ви гадаєте, хто? Так, саме птахи. Яких птахів ми можемо побачити взимку у наших парках? Як ви гадаєте? Ми можемо побачити горобчиків, синичок, ворон, голубів, сорок. Малятка, а як ми називаємо цих птахів? Правильно, зимуючі птахи. Зима – це пора року, коли вся природа поринула у глибокий сон. Єдине, що нагадує нам про те, що природа жива, це птахи, які своїм щебетанням звеселяють усе навкруги. Але це тільки для нас, людей, птахи взимку радість. Для самих птахів наступає найважчий період їхнього життя. Ой, а хто це до нас летить? Що це за сіренька пташка ловить гусінь і комашки? Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається? Так, горобчик. Дітки, і запам'ятайте, горобчик цвірінчить. А це хто? Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають. Вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають. Так, це голуб. І голуб вуркоче. Здогадались, хто це? Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця. І біда, як розізлиться. Так, це ворона. А ворона каркає. Наступна пташечка нас зустрічає. Цікава пташка у нас проживає. Животик жовтенький ця пташка має. За море у теплі країни літає, а з нами зимує і для нас співає. Це синички, малятка. А синичка тінькає.
Скрекотуха білобока. Звуть усі її сорока. Молодці, дітки. Сорока, запам'ятайте, скрекоче. Дітки, усі ці птахи, яких ми зустріли сьогодні, залишаються з нами зимувати. Тому їх називають, запам'ятайте, зимуючі птахи. Дітки, як ви думаєте, що страшніше для птахів – холод чи голод? Так, саме голод – найбільша небезпека для пташок взимку. Але ми їм можемо допомогти. Як ви думаєте, що ми можемо зробити для птахів? Разом з татом чи дідусем ви можете змайструвати годівничку. З матусею чи бабусею виготовити ось такі смаколики, які птахи дуже полюбляють.